Всім привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми готуємо ніжні, соковиті, смачні, неймовірно корисні кабачкові оладки. Поїхали! Ми беремо два кабачки середнього розміру і тремо їх на крупну терку. Додаємо одну чайну ложку солі, змішуємо суміш і залишаємо її на хвилин п'ять-десять, щоб зайва волога вийшла. Цю суміш ми більше не солимо. Коли пройшов час, ми віджимаємо гарненько кабачок і додаємо всі інші інгредієнти. Це чотири яйця, сімсот грамів фаршу, у мене фарш свинини, та дев'ять столових ложок борошна, у мене вівсяне. Додаємо ще наші улюблені спеції, суміш ми більше не солимо. Ось така маса у нас отримається по консистенції. Ми обсмажуємо наші оладки на пательні з додаванням рослинної олії з двох боків на середньому вогні, обов'язково під закритою кришкою. Ось такі красунчики у нас отрималися. Це дуже смачно, поживно, ситно і, головне, корисно. Я впевнена, що цей рецепт стане вашим улюбленим і ви ще не раз до нього повернетесь. Сезон тільки почався, тож користуйтесь, пишіть про свої враження в коментарях, ставте свої вподобайки і заходьте частіше до мене на канал.